Активи – це щось, що кладе гроші мені в кишеню. Тобто кожен раз, коли я заробляю гроші, і це приносить мені щось, ну, якесь надбання моє, квартира, автомобіль, що завгодно. Якщо мені щось приносить гроші, це для мене актив. Пасив – це те, що гроші забирає. Одна і та сама річ в руках одної людини може бути активом, в руках іншої людини може бути пасивом. Тобто, якщо я купив квартиру і використовую її немудро, вона для мене буде розходи. А якщо я купив квартиру і мудро поділив її на дві частини, здаю як дві окремі мікростудії, вона може для мене бути активом. Одна і та сама річ надбання в руках одної людини актив, в руках іншої пасив. Як використовують гроші люди з нижніх соціальних рівнів, які ми сьогодні показували? Все, що заробив, все витратив. В середньому класі людина придбає собі якийсь пасив. Тобто вона купить останній айфон, вона купить собі якісь речі, щось, що не буде її ніяк годувати, але їй вони подобаються. Людина заможня, вона якусь частинку своїх накопичень після десятини, вона спрямовує на те, щоб грошей стало ще більше. Тобто вона використовує гроші, які вона один раз заробила, задля того, щоб ці гроші постійно на неї працювали. І таким чином людина заможня, вона постійно ще більше і більше і більше збільшує свої статки.